Е, Доброго дня! Зустрілася з Оленою. Е, Уже не перший рік робить в нас документи на подачу документів на візу, е, тому зараз будемо заповнювати всі необхідні документи. Які ж документи потрібні для оформлення візи на Польщу? Тобто це обов'язково анкета заповнена в електронному вигляді, щоб був отакий штрих-код. Обов'язково. Ну, відповідно, згода на обробку персональних даних, потім заява, також квитанції про оплату візового сервісного збору, квитанцію про оплату страхування, саме страхування обов'язково, запрошення має бути. Обов'язково ми відсилаємо, якщо в поштовому форматі, закордонний паспорт оригінал, робимо копію українського паспорту, ідентифікаційного коду, фотографії обов'язково робимо і всі сторіночки з відмітками українського і закордонного паспорту. Ви можете це зробити самостійно або з нашою допомогою. Звертайтеся, номер в шапці профілю.